Всім доброго ранку. З вами передача «По сходах в себе», я її ведучий, <laughs> неприставучий. А сьогодні прийшла в голову думка, зайшов на кухню, тут, знаєте, трошки не прибрано, все розкидано. Думаю, блін, ну як можна після себе не прибрати, да? Невже людину це не турбує? Безлад. Ось, я ж такий, ага, був би я зараз біля цієї людини, я б розказав би, що як треба робити. А потім думаю, а чи варто, да? Дуже часто в житті ми любимо навчати людей, говорити якісь зауваження. От, але я думаю, чи варто, да? У мене постійно є бажання когось чомусь навчити. От, але хто я такий, і кажуть, що люди не міняються. Ця думка мені дуже не подобається, тому що я рахую, я, наприклад, людина, яка завжди хоче бути в русі, завжди мінятися, оточувати, оточувати себе правильними людьми і розвиватися, да? Тобто ніколи не бути в такому стані, що сказати, що я все знаю, все, я досвідчений. От, тому що, судячи з того, що в свої роки я часом зустрічаю людей, часом <laughs> я відчуваю, що я мудріший деяких дорослих, от, тому я певен, прийде нове покоління, яке буде ще мудріше, ніж я, да, і ну, нема меж досконалості, і розвиватись можна завжди, ось. Тому висновки, висновки, висновки. Не знаю, чи треба вчити, чи ні, але для вас ви завжди можете, маєте бути голодні на інформацію, на знання, от. І ніколи не бути впевнені в чомусь на сто відсотків, а завжди шукати, шукати і заряджати себе новими знаннями. Ось так.